Доброго ранку, діти! Спробуйте відгадати загадку. Біла ковдра землю вкрила, річку льодом застелила, сніг летить, хурделиця. Ця пора всім зветься зима, молодці! Зима – це чарівна пора року, коли все навколо вкривається білим пухнастим снігом. Дерева стоять у срібному вбранні, річки вкриті льодом, а повітря стає морозним та свіжим. А вам, діти, подобається зима? А чим? Зима – це ще й весела пора, тому що можна ліпити сніговика, кататись на санчатах, кататись на ковзанах, на лижах, грати в сніжки. А вам подобається грати в сніжки? А ліпити сніговика? А кататись на санчатах? Звичайно, що так. Пропоную вам послухати вірш Петра Бровко «Ой зима, зима, зима». Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Діти, про яку пору року йдеться у вірші? Про зиму. А чому зиму називають веселою? Тому що можна кататись на санчатах, на ковзанах, ліпити сніговика, грати в сніжки. Які зимові розваги згадуються у вірші? У вірші згадується гірка, сани та дітлахи на ковзанах. Якого кольору вечір, за словами автора? Синій вечір. А який колір має сніг у вірші?
Ну, звичайно, білий. А чи хотіли б ви покататися на ковзанах або санчатах, як у вірші? Пропоную вам ще раз уважно прослухати вірш та спробувати його запам'ятати. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Молодці! А зараз пограємо у гру «Продовжуй речення». Я почну речення, а ви спробуйте його закінчити. Ой, зима, зима, веселіш пори. Гірка, сани, гомін. Синій вечір, білий. Дітлахи на. Скільки радості! Молодці! А зараз спробуйте самостійно розповісти вірш. Не хвилюйтесь, вам допоможуть картинки-підказки. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. Розкажіть цей вірш своїм друзям та рідним. До побачення!